Вітаю всіх на моєму каналі. Ми знаходимося в Закарпатській області, село Пилипець. І сьогодні відвідаємо водоспад Шипіт. Ось ми підійшли до такого пропускного пункту. Каси тут є. Покажу вам зараз перелік платних послуг. Тут береться квиточок і далі проходиться по маршруту. Ось там зелена стрілочка, зараз ми підійдемо ближче, покажу. Ось так заходимо на територію. Тут є кафе ось таке, фольк. І далі бачимо, що є екологічна стежка до водоспаду Шипіт. Схема, карта цієї стежки. І поруч ось такий гарний є місточок, де ми бачимо зразу і протікає оцей потічок. Пилипець він називається, на якому і розміщений водоспад Шипіт. Так, і зараз розпочинаємо по цій екологічній стежці до водопаду Шипіт наш маршрут. Теж бачимо, що тут маркований він на дереві, вже знайомий нам оранжевий кружочок. Є перила скрізь для безпеки. І ось так потихесенько під шум потічка піднімаємося до водоспаду Шипіт. Справа через потічок бачимо базар такий. Він працює, напевно, десь з години 10 і до вечора, до пізна. А ми далі продовжимо свій маршрут по цій екологічній стежині. Бачимо, є такі інформативні плакати, що росте на цих схилах. І так по цілому маршруту. Ідучи по маршруту, звертайте увагу по сторонам, роздивляйтесь, тому що дивіться, який чудернацький дракон зробили з викорчуваного пня. Дивіться, як красиво хтось придумав. Гарно. Бачимо, є маркування, про які я вже говорив, оранжевого кольору. Такий водяний млин є.
Можна тут посидіти, подивитися, послухати шум потічка. Гарно. Птахи, стенд. А ми продовжуємо далі свій маршрут. Дуже красиво тут. Гарно, спокійно. На дворі осінь, буковий ліс. О, а ось тут, бачимо, є канатна дорога, по якій можна проїхатися, пролетіти над потічком. Кругом прокладені такі мостики дерев'яні, але можна зійти і пройти ближче біля річки. Бачимо, хтось не полінувався, пірамідки такі поробив з каміння. Тут справа є такий захід і розповідають, що тут поселився один художник і тут мешкає. Зараз ми піднімемося, подивимось, що тут є. Ось така хатина. О, бачимо, виложено зверху, пише «Митецька». Правда, наразі замкнуто. Ну, я говорю, що ми раненько вийшли у будній день, тому, можливо, його ще немає. Ось, питна вода. Написано, що тут є. Дуже гарне місце він собі тут вибрав. Зробив таку лавочку. Можна сісти, посидіти і насолодитися ось цим видом. Дуже гарно тут, спокійно, дихається легко. Не можу вам передати всієї цієї краси. Тому приїжджайте, любуйтеся, насолоджуйтесь.
Ось такі тут дива з запчастин автомашини зроблені. Ну і тут якісь скульптури. Ага, тут щось хитро написано. Потри дідові ніс, загадай бажання. І ось цей дід, якому треба терти носа. А може й втерти. Так, а ми мандруємо далі. Далі по маршруту бачимо, є ось такі лазанки, підвісні дороги. Хто хоче, може походити. Тобто дійсно стежка така екологічна і розважальна, особливо для дітей. Бачимо, ось група з малими діточками йдуть. О! І ми вже бачимо водоспад Шипіт. Ось він у всій своїй красі. До речі, водоспад Шипіт розташований на північному схилі гірського масиву Полонина Боржава в ущелині річки Пилипець. Підійдемо ближче і знімемо у всій красі його. Говорять, що він найбільш потужніший, звичайно, що навесні, коли на схилах гір тає сніг, тоді води набагато більше. Ну і це зрозуміло. Зараз ми підійдемо ближче до водоспаду. Бачимо, тут всі фотографуються. Переважно тут набагато більше людей.
Ось такий він, водоспад Шипіт у всій красі. Потужний, красивий, шумний, але дуже тут красиво. І перейшовши цей місток, уже на другому березі цього потічка є ось такі альтаночки, можна посидіти, відпочити. І далі по цій дорозі ми попадемо на такий базарчик місцевий. Ну і бачимо, що тут можна придбати і сувеніри, мед, гриби, куди ж без них в Карпатах. А далі можна скуштувати і якісь страви.
Бачимо, шашлик будуть готувати. Люди тільки відкрилися, дим йде, щось готується по повній програмі. Пройшовшись по базарчику, ми виходимо, оліжники продають. Ми виходимо на вже знайоме місце, місточок, і, перейшовши його, попадаємо до кас. До нових зустрічей, до нових водоспадів. Дякую за перегляд.